Всім привіт, друзі, мене звуть Богдан. Сьогодні ми пройдемо акт два. Ми пройдемо акт другий. Ви мені не написали, яким способом, тому я сам вибрав. Я буду проходити батутом. Якби ви мені написали, то б я вибрав, е, то б я б його вибрав. Ой. Що? Так, я вибрав спосіб з батутом, бо ви мені не написали. Яким способом, то я вибрав спосіб з батутом. Ні, з ломом, да, друзі, я вибрав спосіб з ломом. Я трохи перепутав. Ви зараз скажете, а чого з ломом? Тому що я захотів з ломом. І спосіб з ломом, мені кажеться, крутий спосіб. Але все, кажеться. Коротше, давайте починати. Зараз нас спасе Аун. Ми будемо там проходити акт третій, другий. Ми то все будемо, коли пройдемо акт два, ми ще, ще на дві частини розділю акт три і фінал. От Ніклот просипається. Кстати, коли я не дізнався, що головного героя звуть Ніклот, я називав його Френком. Я так як в першій частині. Я дізнався, що у першій частині головний герой це Ніклот. Я думав, що це просто хлопчик з дитинства. Нет, пацан, он замотався. Я не успел. Он смотався. Все, давайте. І просто. Лабораторія доктора Вуда. Це вона все зробила. Ці труби, ці труби ведуть з лабораторії доктора Вуда. Вони небезпечні. Вони дуже сильно небезпечні. Що, він він вилізає? Зараз я вам покажу, що тут треба зробити. На початку легке. Спочатку легке, друзі, да. Легке, ой. Легке це. Подушка, що? Ліфт. Подушка чи що від монети. Та початку буде більш, більш просто робити. Не сто вісімдесят. Пацан. Я б дозволив йому. Але ні. Я буду дивитися, мені не можна зробити. Що ми можемо зараз загубити? Я не загубив. Що тут ще треба? Зараз не спробую. Ясно. Друзі, я попадуся, то це просто неможливо. Він ніколи не відстане, якщо я попадусь. Это печально.
Акт другий. Так, так, просто момент. Ну, добре, так, вже ми будемо кидати. Так, так, все. Чекаємо цією стороною. Кстати, я пам'ятаю, в акті три мож... їх можна там підібрати. Я колись їх в одному акті, друзі, підібрав. Я там в акті три колись підібрав їх. Я успів. Правда, це треба дуже швидко, вони зразу попадаються. Я... Ну, їх реально можна підібрати. Я не хочу ночі. Хоча інші буде для мене трохи краще. Ну, я не хочу їх. Так, нам зараз треба покрутити. Ну, це треба кинути. Так, і зараз, і зараз ми підемо до робочого дяді Гріші. Да, ми зараз підемо до робочого дяді Гріші. І посадимо його, потім там появиться ще один робочий дядя Гріша, і ми заберемо його, може просто повторити, то ми робимо той саме. Ну, це треба будемо його розкопувати. Я не люблю, я не люблю їх розкопувати. Класно. А ще, друзі, я готую новий челендж для вас. Називається «Поставте лайк, якщо хоч вас засміялися». Я буду робити дуже смішні моменти і озвучувати їх смішними словами. Це реально, я скоро таку роботу зроблю. Я реально буду робити дуже смішні моменти і озвучувати їх смішними словами. Так, ми його відкриваємо, відкриваємо двері. Так, тут шкафчик. Шкафчику. Зважайте, друзі, на ті звуки, чи там сусіди говорять, коротше, ну, ви знаєте, сусіди там дуже сусіди говорять. Звісно, відкриваємо прохід. Сюди. Та. Та-да. Як усі ми його відкрили. Він нас спиною відкрив нас. Это никогда никто не Злякав від щоб нас не поймав. Так, я вже близько до фіналу. Акта два. Треба йти обережно. Добре. Кстати, на комп'ютері можна взяти крісло, на телефоні не можна. Крісло. Мені це не нравиться, розробники пофіксять це. Все. І то видно телефон, там буде якраз Гріса сидіти у нас. Робочий. Там якраз буде сидіти, а це буде Гріса. Все. І ми беремо робочого дядю Грішу. Звісно, ж телевізор запрацював. Треба було за цьому орієнтуватися. Цікаво, а чого звуки акули його не, не приманюють? От якби розробники зробили так, що звуки акули приманюють сусіда, він йде і знову її кидає в басейн, то це було б круто. Я таке прошу робити розробників. Все, ми, друзі, сядемо сюди, і це фінал. Друзі, це фінал акта два. Акт два закінчується саме на тому, що ми беремо робочу дядю Гріші лом. Так, ви вже поняли, в чому заключається фінал. Я про, про сусіда просто акт фінал, а є то, а є просто є фінал. Акта. І все, я так сорок два просто поставив тут декілька предметів і але це було дуже важко. Все. Це абсолютно фінал. Так, ну давайте, щоб не щоб довго не ховатися. Так, що там доски? Це добре, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами Богдан, усім пока-пока.